Привіт, привіт. Сьогодні у нас на розпаковці секретні посилки від Amazon. Сьогодні у нас в кінці обов'язково фінансовий результат. Тож, дивіться, поїхали. Знаєш, зараз відкрив, така повна коротше, і ми це все просто там. Там.
Так і буде.
Ні, ну розпаковка оригінальна. Ніхто нічого не я не дивився.
Це, типа, всі пломби на місці, все окей, чуть нижче.
Угу.
Отак, да. О. Угу. Не страшно. Чи немає там щось цінного, чи ще щось і.
А Amazon теж все перевіряє.
Да?
Да, вони перевіряють, але вони виймають тільки айфони і ще якусь штуку.
Поїхали.
Да. Ну, якщо чесно, то віри немає взагалі, тому що Укрпошта здатна знищити все. Але трохи, трохи моторошно. Ну, техніки Apple тут точно нема. Та-да-да-да-да-да-да.
Перший пакуночок.
Ну да, їх тут небагато, відео буде недовге. Я надію, що зараз не прийдеться запікувати. Ну, давай вгадаємо, що там, як ти думаєш?
Я навіть не знаю, воно все запаковане.
Гениально.
Це таке сміття, друже.
Там конверти мають бути, чи що?
Ні, це тупе сміття.
А ну, показуй.
Якісь тримачі для велика чи чого. Тримач для...
Для бутилочки чуть вище. Отак. Для бутилочки для цих велосипедів. Тримач.
Не факт.
Ну, кстати, непогана штука, вони там на літо для тих, кому потрібно, піде аж бігом.
Я щось не впевнений.
Це під бутилку.
Я розумію, що під бутилку, але точно для велика?
Так, вон рама для велик.
А як воно фіксується?
Там є от спеціальні гнізда, які от, <laughs> ну, дірочки, в які воно прикручується, тобто в раму фіксують.
Сам ти гнізда. Гнізда. Куди? В раму? Ні, воно так не фіксується. В раму не фіксується.
У мене був велик, фіксується в раму.
Слухай, айстів давно вже нема.
<laughs>
Там має бути кліпса така, і вона вдягається на раму, а ця штука, типу, ну, а де кліпса?
Ну, правильно, ну, на кліпс. Ну, мабуть, окремо купляйте. Або вже на кліпсу повинна бути.
Ну, коротше.
Коротше.
Тупо повна коробка.
Підстава.
А, ні, стоп, вони різні.
О, це теж це вже гарно така для водички.
Ні, це
Теж для води.
Шварц, Made in China, Activity.
Made in China, понятно.
Ну, воно все Made in China.
Ну, товар ходовий. Коли велики купляють літом, я думаю, що це ходове.
Ой. Оптиміст. Невиправний оптиміст.
<laughs>
Треба буде і білі є ще. Ні, ну, може це краще, ніж Укрпошта. <laughs>
Ну, я скажу так, те, що я бачу, це вже краще, ніж Укрпошта. <laughs>
Да, але буде не прикольно, якщо це взагалі саме краще, що тут буде.
Було і буде.
Так. Да, я ще раз покажу.
Давай далі. Ага.
Нормально, да?
Так.
Це, коротше, повна коробка. Ну, вона не важка, до речі. Тут, мабуть, скільки тут? Кілограм буде?
Десь плюс-мінус.
Трошки більшу.
Поїхав наступне. Воу.
Ефект.
Розпаковка.
Ефект.
Так.
Так. Давайте, красиво, щоб було. Ну, щоб було красиво, треба, щоб ще руки були рівні.
Цікаво, з якої країни ось?
З якої країни?
З якої країни? От звідки ця от посилочка?
Так, Amazon тільки в Штатах же продає, по-моєму. А, ні, і в Європі теж, да.
Ну, чого Amazon продає по всій Європі? Може, це якась європейська?
А, це, мабуть, європейська, бо це ж, да.
Європейська?
Ну, там, де ми знаємо, де ми брали, то це європейське.
Ну, знаєш, європейське багато, просто німці одне пересилають, там французи інше, знаєш, італійці. От цікаво, звідки.
Коротше, цікаво те, знаєш, щоб не було так, я буду розпаковувати на камеру, тому що виходить, що я бачу перший, і я знаю, що це гімно, а ви ще не знаєте, що це гімно, і воно трохи нечесно.
<laughs> Давай, на камеру. Нормально.
Рам, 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 рам.
І що це у нас таке? Надувні.
А що надувні? Це не надувні, це щось на кшталт Lego AC
Ну, схоже на Лего. Блок Брік. Ну, це Лего, да, моє. Якесь моє чи що.
MOC.
Мок.
MOC, да.
Лего.
Ну, покажи ти.
От.
А це просто іграшка? Ні. А якась вона, типа, печальна. Це під вакуум.
Просто якісь іграшки, які коштують там, я не знаю, по долару. Китайські іграшки по долару.
Ну, коротше, три упаковки конструктора і три м'які іграшки. Оце важкенько. Це важкенько.
Дубль 3. Погнали.
Так.
Щас MacBook Pro останньої версії.
Нема. Я вже все вивчив, нема ні MacBook, ні айфона.
Блін. <laughs>
Нічого такого тут не буде.
Ну добре, ну хоч щось цікаве. І це що? Це якісь сітки? Антимоскітна сітка вже написано, вже побачив.
Де? Як ти так швидко бачиш, де?
Антимос і.
А чо horse? Причому тут лоша?
Ну, скоріш за все, на конячку, <laughs> Ну, а що?
На коня? <laughs> Довго будемо продавати.
Ну, а що, коня теж кусає. Накрив коня.
А, це може на морду коня? На голову.
Зараз перевіримо. А ну-ка.
Horse, ну це ж кінь.
А тут на них декілька якихось штук.
Що це взагалі за...
Може, на ноги, знаєш, на їхні, на копита ці, чи ще якось.
А, не знаю. Ну, коротше, ми зарано зраділи, що тут не таке гімно, як в інших посилках.
Коротше, антимоскітна сітка на щось. А на що саме?
Да. Я думаю, що ми потім ще подивимося, звісно, але просто шкода, що цього гімна тут... Ну, ми купували на вагу його, ну, воно все на вагу продається. І шкода, що тут ціла коробка і важить воно нормально. Тобто ця штука, ну, кілограма, да, кілограма 3, мабуть, а то і 4 воно важить.
Цінності мало, а ваги багато.
Да, давай, щоб було справедливо, будемо відкривати всі разом.
Опача, а це в нас що? Якась білизна чи що це таке? О, білизна кажу.
І я знаю, що це щось на букву Г. Це щось дитяче.
<laughs>
Це щось дитяче. І тут його дуже багато. Щось...
Sun Beauty Гаваї. Щось.
Фото пропс. Щось для фотографії. Що, розберемо одну, подивимося?
Угу. Це якісь прикраси для фотографій в стилі Гаваїв. Вивчимо, але вже видно, що це просто бумажні помпони декоративні для декорації кімнати. Погнали.
В принципі, ясно, що можна робити вже отак.
<laughs> І що це у нас таке? Якісь ролики, колеса.
Колеса.
Це міні-карніз чи що це таке?
Сам так карніз. Тут написано для посудомийної машини
А, ролики, типа, в посудомийці.
Stand over. А, і воно, бачиш, регулюється по.
Зараз. Угу.
Слухай, може washing machine мається на увазі не посудомийка, а якась інша миюча машина? От воно так ще робиться.
Угу. Бам. О, ну це те, що ми шукали.
<laughs> Ні, ну це хоча б реально можна продати. <laughs>
Це ці дитячі наборчики на свята.
Ваяна.
Баяна, о, ну.
Рапунцель. Це з Аладдіна, як її? Жасмін.
Залишимо нашим дітям. <laughs>
Послухай, це єдине, що можна продати. Реально. Раз, два, три. Чотири набори. Треба буде порахувати.
Чотири набори на день народження.
А, тут написано. А, party table, все, але кількість не написано. Скільки їх? Чотири. Ну, це хоча б прикольно. Уху!
Бум! Наступне. А що там у нас таке? А що це таке? Китайські новогодні привіт? Ух ти.
А, бабосики, будь ласка, на базу.
А, копілочки. Ага.
Бабосики на базу.
Китайська копілочка.
Бачиш, і вона не одноразова.
Прикольно, симпотна така, цікава.
А, і сюди ще дві ножки вішаються. Раз, два.
Угу.
Так, але там щось ще є. Ну, тут зараз я спакую і покажу. Тут їх раз, два, три, чотири, шість. Шість? Ні, п'ять. Так, тут я не знаю, що це. Абсолютно. Немає навіть уявлення.
Якісь кульки.
Як імітація ці лохини.
Ага, імітація винограду чи лохини, щось.
Німецьке щось. Ну, в Німеччині. Тут, да.
Шнурки.
До речі, мені треба шнурки.
А тут. Це що, фляга?
Це якась, да, якась фляга армійська чи що вона таке.
Де я сумніваюся, що вона армійська.
Ну, виглядався у всяк випадок.
До речі, ну, якийсь, мабуть, композитний матеріал, не пластик. Ну, не, бо холодно, да, як метал, типу композит якийсь. Ну, але ніякої фірми, ніякого бренду, нічого нема.
Ну, теж китайський.
Швейцарський.
Китай захоплює світ. Ось.
Лохина кому треба.
Штучна лохина.
Decoration. Ладно. Ну, фляга і ці піде.
Поїхали.
Ху-ху.
На тоненького.
На тоненького, да. Я не дивлюсь, що там. Закривати, викидати?
А що це воно таке? А ну-ка.
Ого.
Куча коробок з чимось.
А, це на м'язи, знаєш, оці спортики, да.
А, ліпучечки на. А.
Це все, я теж таки обклеюсь влітку.
До речі, все, завтра записуємося в спортзал.
Нехай всі думають, що я спортсмен, да. Та ні, не треба в спортзал.
А, просто.
Просто вліпився і ходиш, да. Типу, всі думають, що ти на спорті.
Все, ну ні, ну це круто. Зразу тейп.
Тейпи називають, точно згадав, тейпи, да.
А, тейп.
Ну це ж.
А на що вони взагалі це, щоб м'язи щось підтримувати? Для чого вони?
Ну, є люди, які ходять в спортзал, а є люди, які тейпами обклеюються, і всі думають, що вони ходять в спортзал.
Або ті, хто не ходять і не знають, що таке тейпи, як я, і взагалі на що вони потрібні.
Да. Да. Так, ну, це чорний, я не знаю, вони. А, вони всі чорні. Коротше, купа оцих тейпів.
Чорних. Бах! Ну це найважче. Це там.
Ні, це не найважче.
Це не найважче.
Найважче, до речі, були тейпи.
Тейпи. Я диви, а що ж там таке? Що це? Окуляри, fashion.
Sunshine Beach with you. Я ще одне слово хотів сказати, але не буду, бо я не вмію запікувати.
Щось дуже fashion окуляри. А ну-ка.
Та вообще fashion, fashion, тому що там ще жирафчик намальований.
А ну-ка, розпаковка. Так, дивимось. А ну-ка.
Я ще хочу. А, може.
Ого, ще й заправи.
Ого, ще й леопарди. Ого.
А ну-ка, давай, ну-ка, покажи нам.
Оце, братан, це fashion. Fashion, fashion, fashion. Тепер лоточок біля метро, стоєчка.
Ага. Отак, да, ага.
Стоєчка біля метро з цими ж.
Ну дивися, да, як преміально диви.
Пам'ятаєш, як раніше, да, було?
Як.
Чи в Одесу поїхати? Тепер є товарчик для Одеси.
Ну-ка, ну-ка, ну виглядає так недешево. А ну-ка.
Ну, я щось сумніваюсь, але.
Ні, ну, запаковано, да, там. Слухай, ну.
А це не жіночі? Чоловічі?
Це унісекс. Нехай буде.
Такі жирафчик тигрові?
Ну, дивись, ніяких надписів немає, да, на вушках.
Угу.
Тому я не думаю, що це щось хороше, чесно.
Ну, як і на прилавку на базарі, те ж саме.
Ну, хоч. Ні, ну хоча. А, ні, все є, воно все є, вибачаюсь. Третя категорія. Sorry. Ні, до речі, зроблені непогано. Я із-за свого вже песимізму трохи вже перегнув. Зроблені реально непогано, вони доволі є в них вага. Ну, вон там гвинтики, тобто не на клею навіть оці вушка, вони не на клею.
Угу.
От, на гвинтиках.
Ну, як часто буває з Китаю, знаєш, замовляють без бренду, але це може бути як Рейбени чи ще чимось.
Та ні, це не рейбени, але. А, десь щось написано, те, що я не вмію читати на німецькій.
Ну, я як маю на увазі, як приклад.
Давай подивимось, чи вони всі однакові, да? PC. Да, тут реально всі. Вони всі однакові. Видно, да? Тут є артикул на коробці. Я от вже дивлюсь по коробкам в коробці, по коробкам в коробці.
Ну, так і є коробка в коробці.
Добре видно, да?
Угу.
От те саме, те саме, те саме. Однакові, всі однакові. Але, ну, отут, от, чесно, я не засмучений. Ну, тобто це ще більш-менш порівняно з москітною сіткою для копита чи для ніг коня, да, чи конячки, то це, ну, це як ми думаємо, що це для цього.
Ну, хотілося, звісно, щось більш цікаве, але маємо, що маємо.
Угу.
Тестова закупка для того, щоб зрозуміти, які речі з Амазона трапляються.
Да, але це ми купили великі коробки, є ще малі і середні. Воно, звісно, можна перевірити, але чи варто?
Чи є сенс? Подивимось далі, подивимось, як на...
Да, зараз прикинемо, що це може бути по грошам. Так, пропоную підбити фінансовий результат, більш-менш реальний вже, щоб зрозуміти, що у нас, ми вже, точніше, ми розуміємо, що продається, що не продається, чим цікавляться, чим ні. Отже, поїхали. Ці дитячі наборчики, вони їх купили, дві штуки, дві залишились по 200 гривень, якщо не помиляюсь.
Статуетки, скарбнички Манекі Неко, китайські. Щасливий кіт, 3 штуки вже продали, 2 залишилось. Значить, конструктори поки не, іграшки не продаються. Шнурочки ми залишили собі. Значить, домашній декор, я думаю, що ми його виключимо, тому що ми його навіть ще не виставляли, сумніваюся, що буде на нього якийсь попит. Ну, нехай, якщо продасться, буде приємний бонус, але поки виключаємо. Ці паперовий декор для вечірок в стилі Гаваї теж виключаємо, тому що ми його виставили, немає ніякого інтересу до нього. Навіть пропонували його в магазини, які займаються декором для свят, там, кульками і так далі. Вони сказали, що не цікаво, люди не беруть, тому не актуально. Так, поїхали далі. Далі у нас це знову ж таки ті наборчики для вечірок. Так, пересувні штуки для важких меблів або побутової техніки рахуємо, тому що поки не продані, але цікавляться. Пишуть щось, запитують. Фляга теж не продана, але цікавляться. О, і, звісно, наш цей джекпот. Це москітні такі накидки, сітки для коників або конячок. Вони, дивіться, теж ніхто їми не цікавиться. Навіть ми написали, знайшов в інтернеті магазин, який займається різними аксесуарами для конячок. Написали їм, скинули фотки. Вони сказали, що це не актуальна річ, вона не має ніякого попиту, вони самі їх не можуть продати, тому виключаємо їх з нашого підрахуночку. І, звичайно ж, наші окуляри, їх обов'язково враховуємо, тому що вони непогано продаються. Залишилось 12 окулярів на зараз, по 300-350 гривень ми їх продаємо. Так, отже, підраховуємо, що у нас виходить по коштам, більш-менш реально. Спочатку у нас було 17 330 гривень, попередньо ми рахували. Ми віднімаємо наш декор для вечірок, віднімаємо декор на кухню і віднімаємо москітні сітки. У нас залишається 14 180 гривень, округляємо давайте до 14. Враховуючи, що лот ми купили, всі ці секретні коробки ми купили за 8600 гривень. Отже, попередньо наш дохід складає 5580 гривень. В принципі, я думаю, що плюс-мінус так воно десь і буде, тому що доволі багато речей ми вже продали, в принципі, на точку беззбитковості ми майже вийшли, тому можна сказати, що у нас нарешті успіх, комерційний успіх. Дуже дякую всім, хто був з нами. Маємо надію, що вам сподобалось. До зустрічі!